Одна для одного. Чого ще шукала душа моя, та не знайшла. Я людину знайшов одну з тисячі, але жінки між ними всіма не знайшов. Екл сім двадцять вісім. З давніх давен і дотепер суспільство, якщо не заохочувальне, то поблажливо становиться до чоловіків, які мають багато жінок. Їх називали по-різному, але дивилися як на справжніх чоловіків. Вони могли бути впливовими у певних колах. У наш час багато хто продовжує мислити так само. Подібні погляди заразили навіть жінок. Жінка, яка живе одна, фінансово забезпечує сама себе і зустрічається з чоловіками, щоб отримати сексуальне задоволення, але не будує серйозних відносин, вважають самодостатньою та незалежною. Багато хто думає, що в цьому і полягає насолода життям. Давайте подивимося, що говорить Біблія про Соломона, у якого справді було багато жінок. Син Давида Соломон став царювати після нього, був поетом, хотів досягти величі, будував розкішні палаци, збирав золото та дорогоцінності. Він мав безліч слуг і багато дружин, сімсот знатних дружин і триста наложниць. Інакше кажучи, якби Соломон вирішив проводити по черзі одну ніч з кожною зі своїх жінок, то лише за три роки він повторно зустрівся б з першою. Ті, хто не читав Біблію, можуть подумати, що Соломон жив у добробуті і був щасливий. Однак наприкінці свого життя він написав: «Сказав проповідник, прикладаймо одне до одного, щоб знайти розуміння. Чого ще шукала душа моя, та не знайшла. Я людину знайшов одну з тисячі, але жінки між ними всіма не знайшов». Здається неймовірним, але серед тисячі дружин і наложниць Соломон з жодною із них не був щасливий. У своїй великій мудрості Бог задумав так, щоб союз любові будувався між одним чоловіком та однією жінкою. Це має стати щастям для обох, тому що Творець знає, чого насправді ми потребуємо. І тільки такий союз задовольняє наші емоційні, соціальні та сексуальні потреби. Бог не помилився при творінні. Це ворог спотворив уми людей, щоб вони думали, що однієї людини для щастя недостатньо. Соломон – сумний приклад такої людини, яка не зрозуміла Божого задуму щодо шлюбу. Але на його досвіді ми можемо навчитися і не повторювати ті ж помилки. Однієї коханої людини досить, таким з нас створив Бог.